В Кураховому. В Кураховому, в лікарні, після вибуху ракет, на столі в операційній шестирічний пацієнт. В неї личико бліденьке, і ледве чуть її слова. Ви скажіть мені, будь ласка, а чи буду я жива? В мене мрій багато дуже. Хочу щуку на гачок, а у січні торт великий, і на ньому сім свічок. У бувалих з хірургії сльози вийшли на очах. Так за що, скажіть на милість, нашим дітям весь цей жах? Щоб дівчатко стількох років мрію мало далі жить. Бо воно із-за сволоти тут поранене лежить. Інструменти всі готові. Є і бажаний прогноз. Плавно мова припинилась, почав діяти наркоз. Час наркозу добігає. Медсестра зійшла на крик. В неї подих зупинився. Серця ритм з екрану зник. Принесли дефібрилятор. Струм, розряд і ще розряд. І забилось серденятко. Поновився пульсу ряд. Все нормально. Будеш жити. Янгол душу уберіг. Будеш щук своїх ловити і в січні їстимеш пиріг. Богу так було завгодно, щоб жило мале дитя, бо невинне те створіння, то і є саме життя. Готується до друку збірка віршів. Хто задонатить більше ніж п'ятсот гривень, отримає цю збірку в подарунок з авторським побажанням і підписом. Хто задонатить п'ятсот гривень, той отримає цю збірку як покупку. Хто задонатить менше ніж п'ятсот гривень, отримає гарантовану можливість придбати цю збірку, доплативши суму, що залишилася до п'ятсот.
Посилання знизу цього відео.